Мережі. І вже коли обмінювалися, але там ще людина не відкрилася, Пилип узяв таке ж погодження, як я. Я взяла ці погодження. Але є...
Наташ, нам для того, чтобы смотреть, я сейчас, я прошу прощения, перебью.
Е, це друге питання, тобто законність інших прибудов.
На, нам, нам это нужно все в письменном виде и плюс документы те, которые у...
Пояснення. Е, добре, я зроблю це.
э, пот- потому что...
Е, третє питання. Е, Пархомчук Л О, я не знаю, як звати, тому що там розпоряджається чоловік, а оформлена Пархомчук Л О, е, ну, хто вона, чи жінка, чи тьоща, не знаю точно. Здійснила незаконну прибудову без згоди інших співвласників приміщення і, відповідно, без згоди міської ради. Про це ми повідомляли в ДАБІ, і в Суми, і в Київ, їм приписували штрафи, але воз і нині там. Ми зверталися, я зверталася особисто на комісію із самоврядного контролю. Е, дру-, третє питання, яке б я хотіла почути від вас, як від правової комісії, е, що робити з прав-, е, з Пархомчук із тією прибудовою, яка, в принципі, спи-, е, найбільше є причиною затоплення. Бо до того, як вони це робили, ну, більш-менш якось можна було з цією водою боротися. І четверте питання, е, зверталася на комісію самоврядного контролю, провели цю ком-, комісію без моєї присутності, мене не було повідомлено. Мало того, прийшла відповідь, що проведемо, дослідимо, ну, слава Богу, з зими, з лютого чи з березня місяця до сих пор, а воз і нині там. Оце чотири пояснення, якщо можна.
Е, Наташ, давайте, щоб було це продуктивно.
Я знаю, що ви поспішаєте, я могла б показати документи ксерокопії, але
Е, е, Ні, ну, е, Наташ, дивіться, е, все, що в наших повноваженнях зробимо, якщо можна все-таки в письмовому виді описати, тому що просто по пам'яті, от зараз, ну, які-то е, ро- робить висновки, звертатися, і тут, е,
я розумію. Як мені це зробити? Вам особисто подати чи через секретаріат?
не, якщо ви, ну, п- подаєте, як звичайно, пишете на голову постійної комісії, прошу розглянути на засіданні такі-то, такі-то питання, до е, звернення додаю такі-то, такі-то матеріали.
Добре.
І,
Это подвал, где у вас там милиция находилась, да, вот этот подвал он.
ну,
Там, де я викликала поліцію, знову ж таки, люди без дозволу співвласників інших ведуть нову водогінну мережу
Нет, нет, это не то.
Це нова пошта.
і е, оформили дозвіл, не, не дооформлений, але все-таки дозвіл за нашою вимогою, два тижні вони це до- оформляли, і там написано, що заміна водогінної мережі, але вони її не замінюють, а влаштовують нову водогінну мережу. Відповідно, там же вони е, відкопали, я здала в музей, може хто бачив відео, горщик старовинний. Музей обіцяв заключення дати сто- стосовно того горщика.
С подвала, да?
Не з підвала, вони біля підвалу, вони впритик до
Не, нашли.
Там вони траншею, да, викопали траншею і ті траншеї.
стіни. Вони траншею, є відео, можу показати, знову ж таки, є бажання, покажу, є все відео.
Та є там, по-моєму, на порталі да.
Дякую, то не все.
Там начало понятно.
Там треба бачити, там треба... Ну,
Не, ну интересно.
Так, Мирослав, все одно неправильно.